Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про виставу «Волонтерський фронт», яка відбудеться у місті Хмельницький. Власне, про те, які сенси заклали автори, режисер у цю виставу і як от подібні театралізовані дійства допомагають глибше усвідомити реалії сьогодення, надважкі. Про це і не тільки поговоримо із Володимиром Павловським, це режисер-постановник вистави «Волонтерський фронт», а також режисер молодіжного театру «БезМеж» Центру національного виховання учнівської молоді. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, шановні хмельничани.
Дякую, пане Володимире, що завітали сьогодні, готові розповісти про закулісся створення, не побоюсь цього слова, шедевру, адже вже знаю, про що говорю.
І вам.
Це вже шоста вистава, так, у циклі «Монологи». І це щось надзвичайно глибоке і близьке кожному українцю на сьогоднішній день. Отже, шоста вистава. Чому вирішили робити її, скажімо так, присвятити волонтерам, коли виникла ця ідея?
Ну, ідеї бувають заплановані, бувають спонтанно, тому що я подумав, що, мабуть, вони заслуговують оцей фронт не нульовка, не, не передок, як кажуть, а якась четверта, п'ята, шоста лінія тилу нашого, які дуже багато роблять для наших Збройних сил України, для нашої перемоги.
Так.
Так що вони заслуговують на цю увагу. І цей раз буде дуже їх багато. Ну, якби монологи будуть свої розповідати про свою діяльність четверо моїх учасників, живих персонажів, не, не театральних, а справжніх. А решта будуть в'язати на сцені сітки. Це таке велике дійство буде. І будуть задіяні теж в якомусь інтерактиві.
От ви згадали, що буде четверо волонтерів. Власне, якщо ми згадаємо першу виставу, це «Монологи війни», тоді, здається, свою історію розповідали шість наших захисників, так, які брали участь у зоні АТО, бойових прямо завданнях. Так? Потім були монологи війни жінки, теж шестеро таких основних героїнь, котрі розповідали про свій біль, про свій травматичний досвід, яким війна, так, в лапках нагородила.
Так.
Ось, але це четверо волонтерів будуть головними у вашій виставі, але ж, направду, будуть задіяні ще актори-аматори. Окрім того, хто це ці актори цього разу? Це теж із «Дзеркала», чи, можливо, це буде із «Безмеж»?
До речі, «Дзеркало» буде одна у нас Ірина Гурська, вона теж у мене такої яскравої, характерної, гострохарактерної, гротескної актриси немає. А мої будуть читати вірші, які спеціально написано для всіх соціальних груп.
Учні шкіл, студенти, це пенсіонери, це молоді, дорослі жінки, це переселенці. І вони беруть участь не просто йдуть на сцену, вони ще в залі встають і йдуть допомагати. Це такий інтерактив, якби всі йдуть, йдуть, йдуть допомагати на сцену, долучаються до тих, які вже там працюють. Ну, я не буду всі деталі розказувати, але це такий якби, ну, символ, метафора допомоги, що ми стаємо з залу, йдемо, і вірші так написано. Це мої будуть читати аматори без меж. Там є професійні у нас вокалісти, і Марина Українець, і Дарина Коневега, це майстри, солісти вокалу, знамениті, вже такі, як кажуть, матьорі. Будуть і студенти коледжу музичної імені Заремби, вони молоденькі, але талановиті теж будуть. Я хочу міняти завжди, щоб не повторювалися весь час професіонали, а щоб було щось нове. Так же, так само і якісь інші в залі будуть проходити дійства. Так що це все таке синтетичне дійство, багате. Це не просто концерт, це театралізоване дійство.
Можливо, ви сьогодні ще розкриєте певні секрети цієї вистави і тим самим заохотите нашого глядача відвідати двадцятого числа її. Про метафоричні певні образи ви частково згадали. Ще, будь ласка, трішки розкажіть, якихось таких метафоричних, можливо, алегоричних образів ви використовуєте?
Ну, дивіться, в принципі, основна робота, метафор має бути мало, щоб не, вони не, коли вони перетворюються в ребуси, думаю, то що це він таке закрутив? Угу. Тоді вже вони починають переживати. Коли ти швидко розкриваєш секрет через метафору, і тоді вона приносить насолоду. А бувають такі вистави, що це він якийсь символ закрутив, я нічого не розумію, мені ж образливо за себе. Їх буде мало. Головне – це монологи наших, це якби так стилістика давно склалася. Це живий персонаж, який говорить про свій біль, про свою діяльність. І це не обов'язково трагічні історії, це і гумор є, тому що, звичайно, по композиції не треба всіх грузити горем, війною. Ми живемо, ми живі люди, і ми знаємо, як жартувати вміють наші воїни, навіть на нульовці, для... це розблоковує їх від переживань, і вони якось себе, як кажуть, вздьоргують на якийсь позитив. Так і тут. Е... Метафора – це українська алегоричний образ дівчини-українки, яка танцює разом з вокалісткою. Вони, вона потім збирає цих людей за куліси, вони йдуть, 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 сідають, кожен знає своє місце, в'яжуть. В кінці вони вив'яжуть. Спеціально так зроблено, щоб до кінця працювали mm-hmm. всі. А потім вони знімуть і вже буде подарунок, вони винесуть їх на авансцену.
І вже буде подарунок Збройним силам живий. І потім ще і Семчишин, надіюсь, підключиться своїми дронами на сцені. Ми весь час не показуємо, що ми такі круті герої. Ми покажемо, ось ми робимо. Ці сітки потім підуть до, до, до наших воїнів.
От бачите, про що мені йдеться. Якщо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі двадцятий рік, ці вистави, вони були як таким патріотичним, знаєте, величезним вогнем. Вони говорили про те, аби люди переставали бути байдужими, аби люди пам'ятали про те, що йде війна, про те, що кожен із нас повинен бути дотичний до того, аби вона чим швидше закінчилась. То ось і, мабуть, йшлося про те, щоб люди, наші українці, все-таки усвідомили, що ворог прийшов не просто на схід України, аби полонити землі, аби знищити нашу ідентичність як таку. Вам тоді це вдалося зробити. Як тепер? Про що ці монологи? От ви згадали про гумор. Про що ще вони?
Ну, дивіться, я почну здалека, тому що е, починається любе дійство, люба вистава в режисурі від такого ключового слова «біль». Це є от та проблема, ті протиріччя, те, що спонукає тебе втілювати цей твір. А потім ми виходимо на те, що ви сказали правильно, на надзавдання підняти всіх, і щоб вони працювали на ціль нашої перемоги. Оце й було, ця, ця ідея, ця біль, ця проблема, вона не змінилася. Ви правильно і сказали, це байдужість. Тому що я бачу, є в нас і Ірина, лідер волонтерської організації «Жінки просто неба» і «Лікар», так вони називаються. Вони в будинку культури, але ви їх, мабуть, бачили всі біля кінотеатру Шевченка, вони в'яжуть.
Плетуть сітки, так.
Ну от вона каже, хтось, може, з молоді і залишиться, і ми їм скажемо, як в'язати чи смужки нарізати. А всі в нас кажуть, типу, в нас важлива справа, ми йдемо в кафе. Оце те, що я називаю таким, може, не, не дуже етичним словом, пофігізм такий, знаєте. Mm-hmm. Оце для цього це все зроблено. І це було і в дев'ятнадцятому році монологи війни для е, ветеранів АТО.
Це як
І це зараз. Посил, да, спонукання білі, оце нас хвилює, тому це ми втілюємо, а не від радості, що ми такі круті.
спонукання до дії. Роби щось, врешті-решт.
Завжди ми вставимо, тому що щось болить. Ми йдемо їсти, тому що ми голодні. Завжди є якась потреба, як ми кажуть, фізіологічна. Ну тут духовна, патріотична.
Пане Володимире, ви згадали про декількох вже волонтерів, котрі будуть долучені до вистави. Ще хто, і знаю, що це не лише з міста Хмельницького, але й з області.
Ну да, у нас Оксана, дуже така відома волонтерка з міста Запоріжжя, вона дуже багато нам, молодець, дала ідей цікавих, такі будуть подарунки Збройним силам, там емблеми нашого полку, ну це таке. І вона принесе якісь артефакти, які її там навіть з чоловіком здружили майбутнім. Це буде цікаво. Це і Ірина Ковалевська, дуже сильний лідер в, в, організації «Волонтерський захист». Ну там Леся Стебло, якби головна, а вона от з цими жінками, вона, вона дуже багато працює, молодець, вона такий. Це і Юрій Ковальчук з Синяви старої, він дуже прямо напередок їздить туди, з автівки передає, він сильний такий волонтер з організації «Волонтери Поділля». Ну, воно розгалужено по всій області, ця структура. Так що от четверо, чому менше? Тому що дуже багато всякої театралізації. І пісні, і вірші, і дійства.
Так от про ще музичний супровід. Трішечки більше я б хотіла вас запитати, пане Володимире. В свій час ви для глядача Хмельницького відкрили, я не скажу новий жанр, але до того мало хто його використовував, зорова пісня. Колись в своєму інтерв'ю ви використали ось такий термін про те, що ви саму пісню геть театралізували теж. Чи будуть такі фішки, скажімо, зараз?
Ну, я скажу, що ця форма пішла з, та, з університету культури, де я вісімнадцять років викладав. Це якби у нас третій семестр, це, ну, можна назвати, сценічний кліп, зорова пісня. Зараз це буде трошки не так. Це буде все-таки відеоряд буде від, на, на екрані, і він йде якби в драматургії пісні. Ну, не можна ілюструвати пісню, це буде трошки і контрастно, ну, як кліп. Вони будуть співати, да, ми з ними працюємо, але вже такої театралізації живої не буде, тому що дуже багато на, на ну, що занадто, то не здраво, як кажуть поляки. Треба відсікати, тому що якщо я нагружу такими виразними засобами, то ми трохи заб'ємо головне, а головне у нас монологи. Вони будуть співати, на екрані будуть йти от воїни, будуть йти різні кадри, різні. І кожна пісня, це довго придумали, це Іра Сторож з Центру національного виховання, такий талановитий в нас режисер по відео, вона підбирає ці кадри, зі мною радитись, радиться в концепції, в рамках моєї концепції. До речі, хочу сказати, що і Центр національного виховання на чолі з директором долучився, і звукорежисер Валентина Олександрівна, директор, і без них я б нічого не зробив. Тому що раніше була Наталка Поляниця, журналіст, ви знаєте, з Суспільного, вона дуже багато робила зі мною, з монологами працювала. Зараз я сам, це все сам роблю.
Пані Наталя, так, так.
Це
Мені пам'ятається, що вона була співрежисером і вона безпосередньо спілкувалася, якщо говорити про монологи війни жінки, вона говорила із кожною учасницею, з кожною жінкою і казала, що це тривало годинами. І вона е, змушена була писати все, все, все занотовувати. Е, там отака була купа тих паперів, і потім все це зменшити до скількох? Скільки монолог триває?
п'ять, шість, ну максимум сім.
п'ять-шість хвилин?
Ну, що є закони часу, знаєте, не може кожен розказувати так довго, тому що є ж ресурс уваги, да, до кожного.
Мені ще цікаво, як відбувається оце от переживання, якщо говорити про минулі монологи війни, цієї травми. Адже це така ретравматизація, якщо ми говоримо про жінок, якщо ми говоримо про захисників наші, які брали участь, чи волонтерів, які мали якийсь такий страшний досвід, коли там на передову до наших захисників мандрували. Це ж постійно репетиції. Ти прожила той страх, той біль, якось втамувала його в собі, можливо, він десь трішки принишк, і ти знов на репетиції вкотре починаєш про це говорити, говорити, говорити. В якому психологічному стані перебувають ваші е, от, актори?
Тут трохи різні речі все-таки по самій методології роботи з виконавцями, тому що коли були монологи жінки, то вони всі пережили, і Наталка Баран втратила сина, Єревець, ну, офіцер, ви знаєте, і Ольга Саліпа втратила чоловіка.
Так. Чоловіка, так.
Це було боляче, але я помітив, я не лікар, але я помітив, що коли вони викидають свою біль, особливо на глядача, то хай не ображаються психологи. Коли ти закриваєшся в кімнаті з цією людиною, пораненою війною uh-huh. і горем, то це краще, тому що публічна присутність, вона дає можливість викинути, це вже якийсь естетичний варіант, і їм легше стає. Наталка вона, на початку вона прямо падала там без тями, там був і лікар за, за кулісами. А тут волонтери, вони зробили це, вони проживають, вони згадують, звичайно, це, але це вже більш вже якби структурований монолог. Це не то, що вони зразу могли по години-дві розказувати. Але коли вже ти кажеш, цього не треба, оце, оце вже заважає, а головне не твої, вони дуже люблять свої позиції, філософський розум. Я кажу, ні, тільки дія, вчинки. Я кажу, почитайте Хемінгуея «Старі, старі море». Він ні про себе, ні про сім'ю, ні переживання не розповідає, він просто ловить рибу. А за цим все, і сім'я, і одинокість його, самотність, всі, все. Кажу, тільки вчинки. Що ви робили? Тому що за, за вчинками видно характер, да?
То ви трішки за іншим принципом працюєте із вашими акторами, аніж от пані Наталя, так?
Даю більше їм імпровізувати, більше вони знають, як ноти, рибу, схему, партитуру, що, що мають розказувати, але як. Я навіть студентів сварив, якщо не дай Боже, той же Тарас Цимбалюк, мій учень, повторював інтонацію вчорашню, цього не можна робити, не можна фіксувати фарби. Вони мають в імпровізації, так як в джазі, я тебе там гітара, я тебе люблю там, а саксофон, та не хочу я з тобою. А завтра буде інший в нього, я кажу, слухай, ти так, так гарно виглядаєш, якщо це. Так і тут. Ми знаємо задачу, ми знаємо ціль, ми знаємо дію.
Але як воно піде, вода два рази, два рази, як філософ сказав один, два рази в воду не війдеш в річку, вона весь час то жабориня, то, то, то якийсь там бруд, то, то, то риба, <laughs> вона весь час змінюється. І це класно, що от ви ж не знаєте, що я вам зараз кажу, а я не знаю вашого питання. Правда? Це, в цьому весь клас.
Так, так, направду. Так, але чи не страшно десь ось така імпровізація буде від ваших акторів, від безпосередньо людей, так, котрі мають досвід перед глядачем? Чи не бояться вони самі, врешті-решт, цього?
Ну, хтось більш досвідчений, хтось менше. Але ви знаєте, є такі речі. У нас було, коли Марина Українець розказувала про свою волонтерську роботу, як їх попросив поранений в Дніпрі, він ну, просто помирав від болі.
Угу.
І проспів, заспівайте нам, мені там. Вони заспівали, потім каже, все, все мене так болить. І раптом вона таку паузу зробила. Не тому, що вона вибудована мною як режисером, а в неї такий спазм емоційний. Вона не могла говорити, і весь зал плакав. Оці речі навіть дорого коштують, ніж те, що я там їх вибудую, вимуштрую, зразу мертвечина така, знаєте, завченість. Це, до речі, цим грішать актори професійних театрів.
Бачите, зал відразу ж відчуває оцю не гру, скажімо, а відвертість.
Чуває, тут якщо якась помилка, подих, чи навіть текст забув, і коли він шукає думку, це так класно, а не тому, що вона в губах вже є. Ну, ти, ти народжуй це, і тоді народиться і глядач. Глядач точно має таку психофізику, як і актор, тільки він заторможений моторно. Він не може, як той тренер, вибігти на футбольне поле, і він хоче. Бачили, як вони, Лобановський, як от більше переживав, отак колись хитався навіть, розмоторював себе.
Так.
Це класно, коли вони, от навіть якась помилка у них. Чесно.
Пане Володимире, от про вас як про режисера. Ну, загалом, от монологи війни, ви от вже взялися за цей цикл mm. вистав складних, і це вже щось більше, це мені так йдеться, більше, ніж театралізоване дійство. Це вже настільки якось переплетене із нашими сьогоднішніми реаліями, настільки воно життєво і близько, що це вже говорить не про художні, аж ніяк, так, художні вистави. Це документалістика реальна, відверта. Як вам е, почуватися режисером документальних вистав більше?
Це дуже цікаво.
Це складно чи ні?
Це дуже цікаво, тому що це, якщо через рисочку додати, це документально-публіцистичні вистави. Це не, не якісь сучасні проблеми чи актуальні, це злободенні проблеми.
Так.
І деякі театри, і аматорські, вони як фрагментарно. Давайте раз в п'ять років щось поставимо. Це цикл, і цей цикл був заявлений Нашому меру Симчишину цей проект, це, ця концепція, коли ми всі після минулої війни пішли, і воїни АТО, ветерани, що те потрібен такий театр. І мені навіть ставку дали в Центрі національного виховання, що, то, що я цілий рік, як кажуть, працював від душі, але це ж мало якось чимось закінчуватися. Так що, в принципі, це свідомий напрямок, те, що болить, і я від нього не відходжу. Молодь хоче комедію, вони праві, вони хочуть щось таке легке, і це треба, але от поки не можу я відійти, зараз сміятися, реготатися, коли така біда, і ми зараз знаємо, Україна на таких питаннях з Трампом, там, ну ви знаєте, про що я кажу. Так що ні, це буде тема з душі, від, з кров'ю, з серцем, те, що я переживаю. Те, що я... Це теж певна якась сповідь твоя, ти хочеш щось сказати важливе суспільству.
Так, от про це я ж хотіла наступне своє питання, пане Володимире, про вашу цю внутрішню місію.
Mm.
А так, можливо, саме через ось такі вистави ви, як режисер, як професіонал, намагаєтесь закрити якісь власні гештальти. Чи є, чи таке відбувається?
Гештальт завжди є, тому що коли ти не реалізований, як би думав, що я прийду після Києва, коли я виховав таких зірок, і Тарас Цимбалюк, і Сагайдачну Аню. Ну, знову, знову, так сказати, я побачу, що, що, що мені важко якось пробитися в професійні якісь постановки, то, звичайно, я реалізую на цій стежці себе. Це теж, це теж якесь бажання працювати. Я вже на пенсії, але сидіти смартфоном на дивані не хочеться. Ти маєш кричати, оце мені подобається, прокричати, я маю на увазі не крик, а по проблемі щось важливе для нашої країни, для нашої перемоги.
Я зрозуміла, так. Ну, це насправді, якщо є такі можливості, якщо є дар, досвід, професіоналізм, то чому не ділитися так ним із е, іншими людьми і говорити про війну таким чином?
Мені це дуже цікаво. Мені цікаво, тому я вам скажу випадок, як це зароджувалося. У мене був, була філія Університету культури в Дніпрі. Там була філія режисера естради масових свят, я викладав досвідчених уже людей. Але там зараз заочники такі вже є і після школи. Але був дуже майстерний актор Ігор Кирильчатенко, воїн АТО, двічі контужений. І вони всі ж розповідали, вони всі дізнавалися через своїх родичів про Голодомор, їх родичі там пережили, і, і репресії тридцять сьомого року, і війну Другу світову. Як ви думаєте, хто гірше всього читав? Догадується? А тому, що коли на мене, коли на мого діда направив есесовець пістолет і раптом Осічка. Кажу, Боже, Ігор, ну актор професійний, що ти робиш? А оці діти, які згадували, монотонно розказували, повірте, всі генії грають в кіно дуже монотонно, дуже просто.
Тримали увагу.
Але він кожне слово підкреслював. Це, це якби біда багатьох театрів, тому що, наприклад, ну, Івано-Франківський театр, він більше в кіно знімається, то вони якось більше м'якче те все роблять.
Знаєте, то насправді така глибока тема, торкнулися ми. І зараз, думаю, підемо не туди, пане Володимире, то це тема наступного ефіру.
Да, я просто...
Як взагалі у нас із кінематографом, скажімо, під час війни? Про це ми поговоримо з вами, з вашого дозволу, іншим разом.
Да, це цікава тема, да.
Так, це насправді важливо.
Це така технологічна тема, але вони, бачите, довернемося до того, що вони дуже органічні і живі. Оце тримає глядача.
Тому що, і, можливо, тому що це їх власний досвід, що це не актори як такі, це люди з реальним своїм пережитим багажем, і не завжди він добрий.
Да, да.
Переважно у ваших виставах він, скажімо, важкий.
Це їх сповідь, вони це пережили, і не треба через персонаж його виправдовувати своїм органіку своєю.
Так, так, емоція.
Ні, це вони вже є такі. Це...
А якщо знову про монологи говорити, про ось шість вистав, шоста, котра відбудеться, з якою вам було найважче працювати? От психологічно, що вам вдавалося?
Ні, ну, важче, радісно, це купа проблем, ну, мабуть, з жінками, тому що вони дуже переживали, вони плакали, вони чисто психологічно. З чоловіками легше, тому що вони не такі емоційні. Ну, по-різному, і ще від людини залежить від всього. Я вже не пам'ятаю, з ким легше. Пробитися, вийти на результат завжди важко. Має бути оцей дев'ять місяців, що жінка виносить, це теж має бути якийсь цикл, інакше шестимісячний щось не те.
Я пам'ятаю, що монологи перші, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, там були аншлаги. Ось навіть суспільне, зараз Суспільне Поділля, так, Суспільне Хмельницьке долучалося до трансляції чи не у всіх регіонах України.
М.
Як з минулорічними монологами, коли йшлося про так, внутрішньопереміщених осіб, чи було тоді зали заповнені?
Переселенці. На минулий рік було менше, і, мабуть, це і помилка. Ну, я все не міг охопити. Ну, тому що їх менше, і вони трошки бояться, ну, вони дуже сильно поранені психологічно, переселенці. Всі втратили, хто, хто був в окупації, хто раніше.
Минуле життя, я називаю це так.
Це теж було важко і, ну, так вийшло. Надіюсь, цей раз буде більше людей, тому що більше друзів багато, родичів багато, колег багато.
Так от я теж дуже сподіваюся, щиро бажаю, щоб ви зібрали аншлаги і щоб дійсно люди відчули все те, що ви закладаєте у цю виставу, пройнялися оцим таким емпатичним почуттям, так, співпереживання і відчули свою е, Важливість, щоб долучитися до того волонтерського руху, який сьогодні є, але йому надзвичайно важко працювати. Адже ми так звикли, от як наші захисники, герої, молодці, захисниці, так само волонтери, ой, це просто перші помічники наших захисників, і вони у нас супергерої, допомагають, не втомлюються. Ні, це люди, котрі мають власні сім'ї, котрі мають особисте життя, котрі втомлюються як навіть більше, ніж будь-хто із пересічних, котрі не долучені до того волонтерства. І це дуже важливо про це говорити.
Але не всі. Якщо є час, я скажу, що оцей образ негативний, такий узагальнений образ отакої, я би так сказав, української ватниці, яка каже, там буде бігати по залу і каже, вони ж сюди, якби вдома була сім'я, чи вони щось готували онукам, вони б тут не сиділи, вони ходять тут, сплітничають, ще й гроші мають.
Так.
Я спеціально це зробив, що не так в соціумі, в нашому суспільстві це є.
Різні сприйняття є волонтерів.
Я ці розмови в маршрутках відчуваю. А людина, коли не хоче продонатити, вона шукає базу, причину.
Варіанти аби. Так.
Я не даю, тому що. От таке. Знаєте, весь час хтось винен. А ти дай, як кажуть, Господь сказав, хай ліва рука не знає, що дає право.
Знаєте, мені не доводилося жодного разу таке чути, але, до прикладу, говорять, наприклад, немає грошей, важке фінансове становище, і це зрозуміло, тому що в країні війна, і усі бачать там зріст тих самих цін на продукти, це все окей. Але коли йдеться про те, ти маєш руки, так, ти маєш вільний час, скільки?
Да.
Годину-дві в день. І ось таких волонтерських пунктів, котрі займаються плетінням сіток, насправді багато.
Прийди часок і допоможи, да.
Ось про що йдеться, що це не обов'язково фінансова підтримка, це власний час, він не менш дорогоцінний сьогодні, і власні ось певні так роботи руками фізичні.
Буває так, що ця пенсіонерка, яка отримує мінімум тої пенсії, вона дає якісь там свої гривні, а хто там бізнесмен і не дає. Це по-різному буває. Це від душі йде, і хай вона ту гривню дасть, і вона вже знає, що вона теж вклала щось в перемогу нашу.
То давайте будемо завершувати, пане Володимире, mm. все-таки тим, які ваші очікування стосовно, як от люди сприймай, сприйнять цю виставу, яка емоція зародиться під час перегляду. Якщо це минулі монологи, то це ж можна робити висновки, що це сльози, це десь відчай, це невимовний біль, це десь сором, що я не дотичний до наближення перемоги своїми якимись щоденними діями, і я забувся, що війна, і мені потрібно щось робити, щоб наблизити перемогу.
Ну, ви правильно сказали, оці мають почуття, ці думки вони мають, що треба щось робити. Ну, не так буде трагічно, буде по-різному, але я маю щось робити. Це є надзавдання нашого, нашої вистави.
Забігаючи далеко наперед, чи є уже в думках, пане Володимире, що стане тематикою наступних монологів війни?
От чесно не знаю. Воно якось так появляється, тому що це якби злободенний театр, воно на театр дня, театр проблеми сьогоднішні. Можливо, з полоненими їх якось треба, вони дуже багато пережили. Я не знаю ж, ті, які повернулись з полону.
Це треба дуже акуратно, тому що деколи вони навіть не хочуть таке дивитися, їм треба щось легше. Це дуже делікатна справа. Не можна все показувати цим воїнам ще раз оту біль. Вони хочуть розблокувати себе, вони поранені вже цим. Так що тут маса питань, про кого, про що. Воно якось з'явиться само, розумієте? От воно блиснуло, от ми побачили щось, якусь передачу, чи щось, якусь новину, чи якусь подію в державі. Воно зразу виникає.
Насправді тем є багато, і я думаю, справді, що відповідно до тих реалій, які будуть, тієї потреби суспільства.
Да.
От мені сьогодні йдеться про те, як повертатимуться наші військові ветерани до життя мирного, але через те, що отримали травму, поранення із відсутністю там кінцівок і тому подібне.
Це величезна робота.
Тобто буде, буде запит від суспільства, воно саме підскаже вам, як рухатися, так? Пане Володимире, давайте запросіть наших глядачів, точно коли відбудеться і де.
Дорогі хмельничани, дуже буду радий бачити вас разом з вашими друзями, рідними. Хто буде на сцені, когось ви знаєте, але я хочу, щоб ви всі прийшли двадцятого лютого о сімнадцятій годині в театр імені Старицького на наше театралізоване дійство. Я думаю, що буде багато і по змісту цікавого, і по емоціях, і по атмосфері, і по мистецтву. Так що чекаємо вас, буду радий. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Володимире, за вашу роботу і дякую всім вашим акторам, аматорам і не лише за те, що робите таку кропітку роботу, аби показати чудову виставу із важливою таким посилом, важливим сенсом на сьогоднішній день.
І вам дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Обов'язково завітайте двадцятого лютого о сімнадцятій годині на виставу «Волонтерський фронт» у наш театр імені Михайла Старицького. Лейтмотивом, як на мене, тут йтиметься про те, аби всі ми сьогодні позбулися тієї індиферентності, простіше кажучи, байдужості. Так, аби ми зрозуміли, що кожен із нас в змозі долучитися до наближення перемоги. І нехай із нашою такою щоденною, неймовірною ненавистю до ворога, який знищує український народ, зростає наше бажання допомагати одне одному і нашим захисникам, і долучатися до лав волонтерів. Вони потребують нашої допомоги. На все добре.